Кім Чен Ин скаженіє. Після снарядів і навіть ракет він відправляє в Україну військових, а також погрожує своєму сусідові. Що таке відбувається там і які наслідки для світу зараз це буде мати? Будемо зараз говорити. З вами Валентин. У середині вересня Україна завдала ударів по глибині московитів і вразила склади з боєприпасами. Тоді салют побачили жителі Тихорецька в Краснодарському краї, а також жителі Тверської області. Ех, як тоді похорошило на Росіюшки, салют був відмінний на 2000 тонн. І, зокрема, там були і боєприпаси з КНДР. Причому в Тихорецьку тоді знаходився один з найбільших складів боєприпасів московитів, і він знаходився відносно недалеко від Донецької області. Тобто це був такий важливий логістичний хаб. Зокрема, на об'єкті зберігалися і північнокорейські балістичні ракети малої дальності КН-23. Взагалі для нас не є секретом, що московити беруть боєприпаси і різне озброєння у Північної Кореї. Це десь сума в 3 мільйони боєприпасів різного калібру. І тут постає питання, а за рахунок чого московити беруть це все озброєння? В першу чергу технологіями. Пхеньян постійно вимагав у московитів технологій. А враховуючи амбіції Кім Чен Іна, наданий доступ до військової технології сприятиме розвитку військових супутників Північної Кореї та ядерних підводних човнів. І це ми не кажемо про ядерну та ракетну програму Пхеньяна. Як-не-як КН-23 є куди рости, тож, відповідно, технології їм потрібні. І це не кажучи про ті заводи боєприпасів, де працюють за жменьку рису. Але, на жаль, не тільки боєприпасами єдиними. Московити, попри всі заяви, теж мають проблеми з мобілізацією в рамках того, що вони можуть собі дозволити, їм бракує коштів, аби збільшити зарплати, а кількість бажаючих загинути в м'ясному штурмі на Донбасі не зростає. Тому треба знайти тих, кого буде не шкода кинути на штурм посадки за гроші. Щодо присутності північнокорейських військових, то вони тут були як спеціалісти, допомагали використовувати москові балістичні ракети. Про це, наприклад, писала The Guardian. Але тепер прийшла черга і для більших з'єднань армії КНДР. Минулого четверга 6 північнокорейських офіцерів загинули, троє військовослужбовців отримали поранення внаслідок українського ракетного удару поблизу Донецька. Ще не встигли прибути штурмове комуністичне м'ясо під соусом чучхе, так його вже вдарили ракетами, що надзвичайно добре. За даними місцевих помийок, московити там показували тактику піхотного бою. Як бачимо, що фінал цього показу виявився доволі результативним. А от ГУР також минулого тижня писало про те, що на Донбасі вже зафіксовані інженерні з'єднання Північної Кореї. Власне, про це давно писали південнокорейські ЗМІ, зокрема, але вже і підтверджують наші джерела. Звісно, фотографій поки що немає, але диму без вогню не буває. Щодо пересилки більших з'єднань, то на хрюки йдуть ще з 22-го року. Наприклад, московити тоді заявляли, що Кім Чен Ин запропонував надати 100 тисяч добровольців для війни в Україні. Тоді, до речі, всякі експерти на Первому каналі говорили про те, що КНДР багатий досвід в контрбатарейній боротьбі. Цікаво, про яку війну йдеться. Це та, що років 70 назад була, дуже дивно. В окремих звітах Пхеньян пропонував відправити 1000 і більше робітників для відновлення Донбасу після того, як московити виграють у війні. Тобто То залученість Північної Кореї і у військовому, і в економічному плані, вона от висіла в повітрі довгий час. У вересні 2022 року віце-прем'єр-міністр Московії Марат Хуснуллін заявив, що північнокорейські будівельні компанії вже запропонували допомогу у відновленні зруйнованих війною територій на Донбасі, і північнокорейські робітники будуть раді. Ну, тобто це був, напевно, сигнал Московії, що у північнокорейській диктатурі є якісь вільні робочі руки, власне, їх зараз будуть використовувати вже, скоріше за все, в м'ясних штурмах. У лютому 23-го року південнокорейське видання Daily NK з посиланням на джерело в Кремлі повідомило, що уряд Північної Кореї має намір направити до 500 військових або поліцейських у Донецьку та Луганську область для участі у відновлювальних роботах. Знову таки, поки що ми не помічали конкретно вбитих військових з Північної Кореї. Але що важливіше, тут є інше, що бажання КНДР відправити в Україну своїх добровольців, в лапках, звісно, є рівнооберним до того, як на це відреагує Захід. І тут важливо, як може відреагувати США на це, то це дати можливість вдарити по об'єктам на Московії, які використовуються для того, щоб продовжувати це вторгнення. А рішення і дотепер у шухляді, у дальньому там місці. Тут все дуже логічно, чим більше втрат буде у різних союзників московитів тут, чи на підході до фронту, то тим менше бажання у них буде когось тут відправляти. Та не тільки питанням на сьогодні потенційного відправлення військ в Україну відзначається Кім Чен Ин, він ще і серйозно розкручує обстановку на півострові Корейському. Він наказав військам, які знаходяться на кордоні з Південною Кореєю, готуватися до ведення вогню. І це повідомляє нефритове ЗМІ під назвою CCTV. При цьому КНДР зводить укріплення на кордоні з Півднем. І вони думають, що це матиме подвійний ефект, як зупиняти втікачів з Північної Кореї, так і готуватися до нападу Південної. Вчора голова управління нацбезпеки Південної Кореї Сін Воксік виступив з заявою щодо останнього загострення ситуації на Корейському півострові. Він каже про те, що ми даємо всі сигнали про безглуздість потенційної війни, але й каже про те, що порушення того ж самого повітряного простору відбуваються. Також натякали про безпечну ліквідацію режимів Кімів у випадку чого. Ну і представник Південної Кореї жалівся про те, що московита йде таким от поганим шляхом, шляхом Північної Кореї. Але московитам вже байдуже, вони готуються до більш широкомасштабної війни, загалом, напевно, з усіма більш-менш адекватними країнами навколо. Тут така важлива штука для Південної Кореї. Видно, що Північна на ресурсах і технологіях Московії отримує друге дихання. І цей от безпредільчик, який хоче всім показати якусь кіноматі, таке інше, може нарубати дуже багато дров. А Сеул дуже обережно вів себе в цій війні. А стримуватися немає вже сенсу. Дадуть Північній Кореї практично все. Південна Корея має вже включатися, зокрема допомагати і нам, і розуміти, що Це, по суті, нова війна світового рівня. Ми не говоримо про те, що це війна буде як Перша, Друга світова, але бачимо, що все більше напружень на певних точках. От зараз між Північною і Південною там може статися, потім Тайвань, Китай, і ще є ряд в світі, які можуть вибухнути. І там буде зіштовхнення оцих от інтересів вісі зла або Ліги ображених і західного розвиненого світу. І тут питання, як західний розвинений світ на це все буде відповідати. Та факт є фактом, що вже Ліга ображених накачує один одного ресурсами, військом, зброєю. Іде отака кооперація вже на міждержавному рівні і досвід цієї кооперації. Але не можна сказати, що Сеул взагалі нічим Україні не допомагав. У нас на телеграм-каналі нашому, де дуже багато якісної інформації, ми писали про те, як Південна Корея допомагала нам фінансово. Все ж таки, посилання буде в описі до цього відео. У нас багато дуже якісної інформації. Підписуйтесь на наш телеграм. Тож така от ситуація. Світ насправді в дуже такому складному стані. Інше питання, як це вплине на американські вибори зараз, а це буде грати Дональду Трампу. Можна, звісно, створювати такі конспірологічні теорії, а от вона загоряється, щоб його привести до влади і таке інше. Як скажемо, що це йому допоможе, тому що він говорив про те, що демократи не можуть встановити мирний порядок в світі, і він прийде, порядочок наведе і таке інше. У нас є скептичне ставлення до цього. Сподіваємося, що якщо він вже прийде, то швидко зізріє, що так просто все ж таки порядочок з такими упирями не навести. От, але Трамп теж специфічна особа, тож доходити може бути дуже довго, на жаль. Але нестабільно в світі, все більш нестабільніше. Ці країни недемократичні, тоталітарні, входять в смак так званий, розумієте? І те, що вже навіть війна в Україні залучає на міждержавному рівні додаткові ресурси, навіть вже людські, це треба дуже жорстко присікати і відповідати на це, тому що знову-таки є група країн, які готові разом взаємодіяти і порушувати світовий порядок, міжнародне право, світову нормальну систему торгівлі і таке інше. Посилюються взаємозв'язки, і взаємозв'язки більш такого тісного характеру, ніж взаємозв'язки в Заходу. І якщо таке толерувати, то скоро війна буде вже і в самому НАТО, і не тільки. Московсько-північнокорейська, а можливо навіть далі і китайська армія зможе вдертися і повоювати будь-де на планеті. Людина там нічого не варта. І ви кажете, а до чого тут китайська? А у Китаї дуже багато проблем економічних. І один з виходів, аби підняти легітимність Сі Цзіньпіну, може бути маленька переможна війна. Ми знаємо, що в історії відбувається з малими переможними війнами, вони завжди вилазять боком або одразу, або через певний час. І тут може бути таке саме. Прокидатися треба Заходу, розуміти весь масштаб проблем. Чи вдасться це? Хтось розуміє, хтось поки ні. Але рано чи пізно прийдеться дійти до цього всім. Отже, тримаємося. До побачення.